I'm a top super lady. I'm a boss, yeah.
Селі буду.
Та ні. Аня.
На чотири дня їду в село. І ми опять з вами дві тупі кончені дівчатки.
Я, напевно, теж в селі.
В селі, знаєш, прикольно, да?
Угу.
В селі в тебе...
Але ба- в тебе які паски є?
В смислі, які паски?
Ну, звичайні, прості.
Звичайні. Ну та є різні паски.
Ма, папа, коротше, купляє, ну, в тебе як бабу звати?
Наташа.
В тебе скільки є баб?
Три.
А як їх звати?
Наташа, дві Наташа. Два Наташа і одна Лариса.
Наташка Хуяшка. <laughs> Ладно, ти.
Ткнулася.
А мої в мене є дві. Ой, не дві ще.
Ідемо на качелю зараз. За- Ми... Та боже, ми на кожному відео йдемо на качелю.
В мене є баба Аня. Баба Аня. Баба Аня. До речі, я тебе сьогодні написала в зошит.
Я тебе сьогодні теж сьогодні завжди. Ілона там опять. Опять там Ілона ходить.
Чекай,
Ну та, що тебе бісе постійно.
бля.
Ти заткнися.
Заколебала.
Заткнися.
Арам-зам-зам, а пісі, пісі, пісі.
Та господи.
Надіюсь, там тих пацанів нема. Мама!
Що? Пишем, пишем. Водичка наша буде теж. Бля.
Давай я тобі на коліна сідаю.
Давай. Але нас нема кому катати, треба самим катати. Але давай більш. Я знімаю на відео, тому давай без.
І без мати.
На камеру. Уі, клас. Правнука Маші, привіт. І то колись ми будемо. Коротше, у нас будуть уже внуки і, і ми їм будемо показувати це відео, як ми там грали, коротше. І ми Сползай. О!
Чи що? Чи що? Тебе просто беруть і вну... Е, е, Прикинь, прикинь, що ти дід. Дідо.
Діду прикольно в мене. На нас все дивляться.
Прикинь, що ти... Прикинь. О!
На нас дивляться діти.
Не.
Ей, я ще тут.
Це хто такий?
Міша?
Я Юляна.
А, де його брат?
Я не знаю, Ярема десь. Не знаю.
А я що тут? А я моя.
Може, в садочку.
Я не садочку. Я не садочку. Я
Так, давай я сюди ноги засую і Наталі. Дай дай.
Та дай
Дай.
Сідай тобі, я давай я тобі на руки сяду.
Чуєш? Давай тако давай.
Давай я тобі на руки. Я...
Аня! Сідай.
Да?
Я. Встань.
Ні, так прикольно.
Та на, встань. Давай тако, иди сюда.
Що?
Встань. Засувай сюда ноги. Сюда одну, сюда одну. Давай.
Ні, Антоніна, ні, Антоніна.
Ми будемо кататись, тако я буду кататись.
Ой, тримайся.
Давай я просто сюди сяду.
Так, бач зараз. Тримайся двома ручками і не похиляйся назад.
Е, е, так не клас. Та тако,
Тільки тут сильно.
Нас забув.
Ні, тут сильно.
один, один давай.
Ні, так ні.
Ні, Антоніна, нас дивляться.
Приветики, встали.
Це Мілан. Давайте ми кричимо.
Все, тримайся.
Це сон, це сон.
Сон, мені щоночі сниться.
Ночі сни. Ву!
Це сон, сон, вона мені сміється.
Це сон.
Цей сон, цей сон, я тебе щодня у.
Гуси! Це що таке за Рухан? Давай ми підемо на ту качелю, там, де що там. Коли там прям буде пусто, ми так побіжимо.
Високо. Або де, куди на
Я так спеціально роблю.
Так, що, що таке? Треба як сказати?
Ось.
Стоп. Треба сказати стоп. А ну кажи стоп. Стоп, скажи стоп.
Та ні, ну.
Ти на ходу не можна вилазити.
Робі.
О, пісочок.
Треба сказати стоп. Так, молодець, вилазь.
Не взяла.
Ти можу гуляй.
Тепер вилізай.
Ти какашка.
Їдемо додому. До мами.
Ти какашка.
Мама чекає, тато чекає.
Какашка. Какашка.
Ні.
Какашка.
Ні.
Я кажу, що ти какашка.
Ні. Какашка.
Какашка.
Ні.
А де Ярема?
Тань.
Він є до мама.
Дома?
Йдемо додому.
Давай ще раз.
Книжечку, беремо коля. А вот та вільна.
Ні.
Та давай на цю, бо поки вільно сідай.
Давай.
Ні.
Ірема вдарися. Як я там?
Юля.
Юля. Юля? Юля!
Це Юліан.
Юліан? Брильянт?
Тут
Катайся. Зараз вдаришся.
Е,
Відійди. Зараз гу.
тут.
А! Мені так з нею тяжко сидіти.
А ну, Юлян.
М.
О, дивись, слухай цей клик. Юлян, кричи.
Кричи.
Блін. Ой, я оглохла на робити. Перестань. Перестань. Ховаємося.
Тікаємо від нього, быстро.
Ховаємося.
Іди, вставай, бляха, ховаємося.
Нет!
Вставай, я не
Вставаємо, чекай. Воду бери! А! А! Не знаю, де собі.
чуєш? А ми...
Реально. Ой, де ще чергу це? Черга.
Мені... Я ще перед...
Це страшно, це може бути больно. О, боже!
Оце ще було. Цей.
Чел, це рофл.
Давай наберемо в рот води і нас Аня покатає. Ось. Бля.
Ща, забирай свою водичку.
І не після.
Сюди пішли. Чекай. Камеру. О, господи. У мене в глазах темніє. Дай.
Да, я не за...
Вода!
Я не закрутила.